На цих кадрах лисиці, яких бачили люди в межах Одеси. Їх можна зустріти на схилах біля моря та поблизу сміттєзвалищ. Директор Одеського зоопарку Ігор Біляков каже, це явище абсолютно природнє.
Цей звір намагається розширювати свій ареал, де тільки можливо. Йому стало можливо йти в місто, він йде у місто.
Ми їх приваблюємо курортними зонами, ми їх приваблюємо своїми ресторанами, які знаходяться поблизу міста. Ми, як організація, постійно стикаємося з телефонними дзвінками з приводу того, що люди побачили в місті лисицю, телефонують, питають, що робити. І зазвичай ми відповідаємо, що якщо тварина не травмована і не потребує допомоги, то краще її не чіпати.
Голова зоозахисної організації Яна Титоренко розповідає, цього року двічі виїжджали на порятунок лисиць. Додає, не можуть вижити самотужки, травмовані тварини та самотні лисенята. Водночас ветеринари радять відмовитися від підгодовування та близького контакту.
Якщо ви бачите лису, не треба від неї тікати. Як би вона себе не поводила, так, лиса не повинна йти в контакт до людини. В них апріорі закладено, що людина – це ворог, то з нею не треба спілкуватися, вони тікають взагалі від нас. А якщо тварина травмована, чи зневоднена, чи якась в неї є проблема, да, можна оглянути її, ну, взагалі краще все ж таки дзвонити в ці служби, які зможуть вам з цим допомогти.
Люди дуже бояться лис, вони нам постійно пишуть, що на схилах дуже багато біля моря лис, приїдьте, заберете, в нас у дворі лиса вивела лисенят, приїдьте, заберете. І коли ми розмовляємо з людьми, люди розказують, що вони їх годували, вони їх прикормлювали, і тому ці лиси нікуди не хочуть йти. І ми зазвичай всім говоримо, щоб люди їх не годували, просто не годуйте, нічого не робіть, не чіпайте, і лиси самі підуть з вашого двору.
В Одеському зоопарку перебувають 4 лисиці. Наразі в установі збирають кошти на будівництво нового вольєру. Там пояснюють, через війну реконструкція за бюджетні кошти неможлива. Тож покращити умови життя цим тваринам планують самотужки за допомогою зооволонтерів та донатів. Зібрати потрібно 683 тисячі гривень.
Це старі вольєри, яким вже декілька десятків років. І вони ще будувались дуже давно, коли були зовсім інші стандарти. Їх треба всіх переробляти. Але я ж кажу, зараз не виділяються кошти на Реконструкцію, бо це, звісно, не на часі. Реалізація дозволить вдвічі, трошки більше, ніж вдвічі, збільшити площу цього вольєра. Він буде трьохмірним. Це дасть лисицям відчуття більшого простору. Це дасть лисицям можливість різних схованок. Це дасть лисицям більш комфортне почування, а глядачам, які будуть дивитися, це дасть якесь естетичне задоволення.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.